Доброго дня! Робимо смачну шарлотку. Для цього нам знадобиться стакан цукру, чотири яйця, декілька яблук, півтори стакану борошна і масло для того, щоб змастити мультиварку. Спочатку нам потрібно відділити білок від жовтка. Я вже це зробила для того, щоб було скоріше. Збиваємо білки. Додаємо щіпку солі. І знову ретельно змішуємо. Після того, як у нас з'явилася піна, поступово додаємо цукор і ретельно змішуємо. Коли в нас вийшла отака густа маса, то можемо додавати жовток і знову ретельно змішувати. Тепер беремо півтори стакану борошна і просіємо його через сіточку і легенько перемішуємо. Ось таке тісто в нас вийшло. Тепер нам потрібно його помістити у мультиварку, в якій ми вже змастили стінки маслом. Тепер додаємо нарізані яблука. Коли в нас все готово, залишаємо випікатися нашу шарлотку на сорок п'ять хвилин. Ось така шарлотка у нас вийшла. Усім смачного!